Так. Ну то де ми? Хоч хтось з вас знає? По-моєму, ми в якихось джунглях. Що? Джунглях. Що сказав? Джунглях. Повтори нормально. Джунглях. А яких? По-моєму, ми в крейзі джунглях. Ем... Хто ви такі? І що ви тут робите? Що ви робите в крейзі джунглях? Не нападай! Ми озброєні! Та я і так не хочу на вас нападати. Я в цих джунглях єдиний добрий, а всі вони на чужаків отак ша-ка-ка і нападають. А, а ти знаєш, де вихід з цих джунглів? Тут немає, але якщо маєте всі спідери, можете попливти з- з- звідси. Ми не маємо них. Ну і погано. Ну, коротше, ідіть за мною, може, знайду якийсь вихід. Пум-пум-пум-пум. Всі йдіть за мною, я знаю, де може бути вихід. То й де він? Ну та йдіть, ідіть, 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 ідіть. Та йдемо ми. Ой, тут якась тюрма. Ага, і правда тут тюрма якась. Агов, можете якось мене врятувати? А як? Тут потрібна копійка, а де вона? Шакака! Фух, що він на мене не нападе, тому що я живу на цьому острові, але він і так нападе. А! Шакака! Пф! Та бліна. Він навіть оці всі, що в команді того Вілдмаска, вони всі злі. Вони навіть на тих нападають, які на цьому острові живуть. Вілдмаск. Хм, хто він ще такий? Не говори про його, краще просто тікай, а то, а то його слуга зараз на тебе нападе. Пш, е, а може як ти домовимось, е, я віддам тобі твою зброю, ой, тобто свою зброю, і ти не будеш на нас нападати. І потім, коли я віддам свою зброю, заберу твою і заріжу тебе. Можна отак? Пф, шакака! Шакака. А, як нам повезло, що той, той какаха ж- червоний пішов на якийсь звук. Звук. Це Вілдмаск йому приказав іти назад.
А, ну ясно. Ну та ж ви мене врятуєте з тої клітки чи ні? Там наверху треба скласти код, і коли ви його складете, ви можете дістати там копійку. Хм. Код може бути пароль? Та відкрийся! Відкрийся! Е, просто поверни його, щоб був малюнок. А, ну ясно. Зараз попробую. Клас, у мене малюночок вийшов. І я ж його склав. Де копійка? О, во копійка. О, вона неонова. Ай, давай. Я маю копійку. Пф, ай. Е, пф, ай. Чому ти туди побіг? Тому що там якийсь чудик. Та я ніякий не чудик, я просто стою на своєму роботі. І зараз буде вам пів. Пф. Я не хочу бути мертвим крокодилом. Я ще недавно зустрів капітана. Фу. Так, давай, швидше. Оп. Фу. Ура! Відкрито! Та чекай, ти капітан, з якого острову? З золотого. Я теж, і я теж, і я, і я. А я на цьому острові живу, на цих Crazy Jungle. Тільки є добрий, а оті, хто за того Вілдмаска, вони погані. Ну ясно. А я не за Вілдмаска, але я не люблю чужаків. Я не люблю чужаків. Бум-бум-бум. А, клятий Вілд, Вілдмаск зі своєю командою і з іншими поганими, які не з його команди. Бліна. Чу, я, що? Ми ж в джунглях. Як тут може бути такий кінець? А, вот туди. А! А! Я не хочу бути мертвим крокодилом. А, а я свинею. Ай! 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 Вау! Швидше! Ай! Думаю, він сюди не пройде, правда? А ну, ідіть сюди.
Е, ідіть сюди. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. А ну ідіть сюди. Тут і такі вузькі пещ- пещери, де мого ж робота, що він не може нормально пройти в усіх crazy джунглях. Ой, схоже, він вже близько. Я ж казав, що я при... що я на вас і чи я вас знайду. Ти такого не казав. Ой, і справді. Ну, ок, треба використати свою копійку, для чого вона стро... створена. Впів. Що? Ту-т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 у. Що? Як ти летиш на моїй полі? А можна я піду назад? Ні. Ого, пещера прямо зірвалася. Ну туди отой інший капітан тоже. А! Пф. Та ні, я живий. І знаєте, що я маю? Скарб того чувака. Ого! Це наш перший скарб в нас цих джунглях. Ми і так ніколи ніякий скарб не могли знайти. Ем, взагалі-то це мій. А чому? Тому що я його перший знайшов. Ну, для, ва- ну, для нас обох, ми двоє капітани, то це скарб для нас обох, правда. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Обернися. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Ай, а ну віддайте мій скарб! А! Оу, нам треба тікати. Та як нам треба тікати, якщо він не має свого ро- робота? М? Ай. I want to be ninja. А, пф, ай. I want to be ninja. Все. Зараз візьму свій скарб і, від, і відремонтую ту штуку. Так, все. Мій, м- мій робот знову готовий. І все. Вам тепер точно кінець. Ай!
Ой! А, потрібно тікати! А, а, а. I want to be ninja! I want jump, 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 Chinatown. I want to be ninja. I want to be ninja. Ай, тікаємо! Ту-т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 у. Що? Що, кака? Ай, пфу, пшу, пфу, на, пф, шау. Знову ті раби того Вілдмаска. То ти теж про- проти Вілдмаска? Взагалі-то він король всіх джунгл... джунглів. А, ну, ясно. А ми думали, що він просто володіє одною з найзліших команд тут. Він король джунглів. Пфу. I want to be ninja. I want to be, be ninja. I want to be ninja. I want to jump, jump to Chinatown. I'm... Піу. І що? Ти просто ж засунув мій патрон в його рот, який вистрілює цим патроном. Я не думав, що це правда спрацює. В- пу, Гоп. А ні, це ще один раз працює. Блін. А! Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Пу. Блін, я не хочу бути мертвим крокодилом. Мертвим крокодилом. Я не хочу здихати. Я хочу бути живим крокодилом. Хочу бути живим крокодилом. Хочу бути живим крокодилом. Бомбардіном. Ай! Ай! Я повернуся, але скарб я вам не віддам. Ніколи. Що, кака? Е, не забирай мого робота. А, пф. Що, кака? Пф.